Класифікація життєвих форм розроблена на початку ХХ століття данським ботаніком Крістеном Раункієром. Бруньки відновлення – це такі бруньки багаторічних рослин, з яких після закінчення зими або впливу несприятливих умов розвиватимуться нові пагони, наприклад, зимуючі бруньки. Класифікація здійснена за ознакою, що характеризує пристосування рослин до холодної або сухої пори року, розміщення бруньок відновлення на рослині. Високо над ґрунтом, низько над ґрунтом, біля поверхні ґрунту, позначена літерою С, та в ґрунті Д і Е. Класифікація Івана Григоровича Серебрякова характеризує адаптації різних видів рослин, пов'язані з особливостями росту і тривалістю життєвого циклу. Категорії життєвих форм судинних рослин за Серебряковим – це дерев'янисті, сюди відносяться дерева, кущі і кущики, невеликі до 50 см. Напівдерев'янисті – це напівкущі і напівкущики, напівкущики зовсім малесенькі. Наземні трав'янисті – це одно- та багаторічні трави, наприклад, як кульбаба багаторічна і однорічна пшениця. Водні трав'янисті рослини за Серебряковим поділяються на земноводні, наприклад, очерет, рогіз, плаваючі трави, наприклад, елодея канадська, та підводні трави, які закріплені у ґрунті. Серед життєвих форм незалежно одна від одної можуть виникати ліаноподібні, наприклад, іпомея, квіточка, яку ми часто садимо у себе в садках на клумбах, та сланкі форми, наприклад, як кавун, гарбуз, диня, огірок.